Вітаю вас, шановне товариство. Прийшов час, таки потепліло, а час, звісно, щоб працювати біля бджіл. Дивимося, сортуємо, де потрібно, допомагаємо. Ну, праця весняна, це не тільки в мене, я загалом кажу. <clears throat> Але тема мого сьогодні, відео буде досить цікаво в цей весняний період часу. Адже кожному зрозуміло, що нехватка кормів для бджіл – це є катастрофа. По-перше, хворобливість від голоду. Далі, розвитку ноль. Третє, матка не буде сіяти, бо кажуть, що коли дають стимулювальну підгодівлю, то кажуть, стимулюють матку до яйцекладки. Воно то так, до яйцекладки, але яйцекладку стимулюють бджоли, коли вони мають працю, коли вони носять пилок, коли вони носять нектар, або ви даєте підгодівлю, то та є підгодівля стимулює бджіл виділяти маточне молочко і годувати ті матки, які ви підсадили або з якими ви працювали в ваших вуликах. І тільки тоді оце такий, ланцюжок, який від А до Б проходить. Тобто між ними є бджола і є підгодівля або природна якась, там, щось в природі цвіте. Тому говорить, що матку стимулювати, це буде трохи невірно. Тому, друзі мої, веду до того, що іменно в цей період часу весняний, коли ваша бджола вийшла вже з зимівлі, коли ви приготували все нормально, є навіть і мед в рамках достатньо. А коли достатньо, я вам покажу, коли того меду є достатньо. А коли бджола трохи якби бідує, що немає кормів, то є проблема. Але я зараз не про те, я важливу роль відіграє в весняному розмноженні бджіл або росту бджолиних бджолородин. Це є підходящий час, температурний режим, кількість бджоли у вулику і, звісно, корма. Те, що зробить кристалізований мед або канді, це є одне. Но рідкий корм, особливо він, коли насичений пилком, от до цього я веду, що найкраще давати годівлю в теперішній період, коли у вас є меди закристалізовані, ви їх, звісно, коли розбавляєте з водою теплою, стає медова сита, то найкращий мед, по-моєму, З великим вмістом пилка це соняшник і золотарник. Як би ви не загодовували б сиропами, навіть медовою ситою, говорите, що там в вуликах може перга є. Але коли ви заколотите і дадете це найкраще. Ну, звісно, в природі найкраще це нектар і пилок або обножку, яку бджола носить. Щоби поповнити, або от як зараз буде, не знаю, відео це і вийде, вже, мабуть, негода буде в багатьох областях дощі, і близько тижня такої погоди, ну, якби говорять, що буде вона. Прогнозують таку погоду. Через що я з своєї сторони, як для початківців, так і для остальних. Кому цікава тема підгодівлі бджіл і розмноження бджолородин, тобто даємо стимуляцію, я вам покажу, як я то роблю, як я розбавляю мед. І крім того, для прикладу скажу вам, в світі цьому продають багато чого. Різні стимулятори, різні там промотори, ультрабі, ну що тільки не є. Там, ну, різні хімічні елементи, які використовуються. Навіть я з своєї сторони, для прикладу, якщо за тиждень часу бджола не буде вилітати, по прогнозам, і крім того, якщо там даю медову ситу або давати, для прикладу, сироп, цукровий сироп, він ж просто сироп. Добре, якщо в вулику є там перга. Добре, якщо ваші бджоли літають, і вони жирове тіло своє поповнюють іменно тим природнім пилком або обножкою. А якщо того немає, то вони жирове тіло своє будуть використовувати, щоб годувати личинок. І бджола, відповідно, скоріше зношується. З своєї сторони, я зараз буду показувати, як я роблю цю підгодівлю стимулювальну і чим, що туди додаю. Для прикладу, ну, бджола літає, вже трохи і вечірній час, але гляньте, обножки несуть, несуть і несуть. Було б діло, якби оцю обножку носили кожен день, але погода примхлива така, ну, що є, то є. У природи немає поганої погоди, як то кажеться, і так правда є, то багато чого від нас не залежить. Опа! Медова сита. Так, вертаючись до підгодівлі, ще раз нагадую, я вже показував. Дивіться. Ось так, отака одна в мене даванка. Вона ще забрусний. Якби мед є там із забрусом разом, якраз перетоплюється воно. І, ну, не кип'ятиться, звісно. Гаряча вода просто розтає. Ну, а це моя добавочка. Є за кордоном, хлопці, я не торгую цим. Нікому не буду за кордону доставати. Якщо в когось буде така біагра, да ребята, це і не віагра. Поняли? Щоб знали. Качки.
З желізом, що качаються. І качки інші, щось інше качають. Не здумайте це брати, це для бджіл. Значить, Біагра іде для бджіл, вітамінно-мінеральна формула. І, звісно, можете бачити, що тут до чого є. От, і зараз скажу, що воно робить, що воно тут нам каже. Значить, повишає яйцекладку, сильні бджолині родини. Коротше, таке здорові, сильні бджоли і тому подібне. Ну, це пише обгортка, але всередині треба провірити, що це є всередині. Значить, іде 2 грами, одна чайна ложка, іде на 1 літр цукру або кілограм цукру, літру води. Розбавивши, даєте чайну ложку оцієї штуки. Ось так, щоб ви зрозуміли. 100 грам тут є. Далі я сюди даю на це от півторачка, да? Отут півтора, виходить 1,5 ложки чайної. Без верху. Розколотив, навіть колір міняє. Якщо чистий сироп колотить, то навіть колір міняє, до кольору золотарника і соняха підходить. От. Відкриваємо вулика і будемо давати цю штуку. Варто, не варто, але я вам кажу, що змінюється погода. А для бджіл рідкий корм це набагато краще, ніж те, що канді давати, різні пасти, навіть і кристалізований мед, то не то, що то є рідкі. Адже ваша бджола навіть в період, коли потреба буде у воді, то вона не буде літати, зношуватися на воду. Розумієте? А ось вам рідкий корм. Тому що тут у вулику, в рамках, коли багато є меду, він може бути частина кристалізована, частина ні. Тому приходиться і так робити. І, звісно, спонукується до того, щоб бджола росла, добре годувала личинки, матку, вірніше, теж матка сіяла. І тоді буде добрий результат. Ну, отак. Ну, ось так, друзі. Тому кому недостатньо у вуликах кормів, меду або прошлорічного сиропу, якого ви залили і бджола з'їла, ну, то, звісно, є проблема. Ось. А щоб проблеми не було, крім того, якщо у вас немає можливості десь яких спонукальних методів зробити для стимуляції бджіл, щоб вони годували матку і вона працювала добре, і вони гарно вирощували розплід і очищувалися добре.
Є ще декілька методик. Не вкладаючи великі гроші, візьміть дріжджі, закип'ятіть воду, перекип'ятіть там декілька хвилин тієї дріжджі і по частинах додавайте до сиропу. Побачите результат. І ще одна методика, мало хто то робить, я вже давно то знаю, то роблю, то є попередніх там ще, як би говорить, будемо казати, років або ще й 20-го століття. Воно працює. Молода кропива. Нариваєте, прив'яла, закидаєте в кип'яток, закип'ятилося, настоялося, воно стає темно-зеленим і по частинам даєте в сироп і загодовуєте. Побачите результат. Материнка, яка була вже в тесті. Плівки тут, правда, немає. От дивіться, дав. Один раз давав тут кристалізований їм мед. Вони не літали. Вони от працювали. Зараз щось в природі цвіте, між іншим, добре цвіте. І, як то говориться, верба, підбіл робить свою справу. Ну і підбіляється ось ця штука. Ще, хлопці, одне на закінчення. Казкарі. Матеріал я знаю, що таке карніка, і знаю, де вона, що і як. Оці нарости, оці мостики іменно робить карніка. Є лінії, які не роблять того. А взагалі, якщо у ваших бджіл і в цю пору і натяку немає на підбілку або відбілку рамок, і ви такого не бачите, як тут є. Видно на камері, я думаю, ближче покажи. От. Якщо цього у вас немає, то ваші бджоли голодують, неактивні або хворі. І їм не до того, щоб бути активними. Через що ще раз кажу, це одна із тих бджолородин, двохрічна матка, де пройшла тестування, все добре, немає в неї тих, як кажуть, там 26 рамок розплоду і 6-7 тисяч яєць в добу вона не сіяла, але достатньо того, що меду принесла, і так як на стаціонарі, це досить-досить потужний результат. Як поведінка усидчивості, як поведінка миролюбності, як поведінка характеристика по приносу меду і зимівлі, і всіх основних тих показників, які потрібні для такої бджоли. Ну отак, українська карніка. Все, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно, до слідуючих зустрічей. Всім пока.